Так, пан Ростислав вже робить. Пан Славік вже робить, файно. Що ви, все файно? Де робота? Що там, все файно? Добре. Все. Так, всім вітанечка. Агроцентр вже на базі. Е, завтра їдемо сіяти або соняшник, або кукурудзу. Вже джоники готові. Вони будуть брати культиватор. Буде добриво румчиком. Ну що, є у нас такий вісім чотириста один такий прекрасний. вісім чотириста два. Пана Івана оприскувач. сорок дев'ять сорок. Вже форсуночки нові поміняв, пан Іван собі вже. Чиним все, все гарно, все як має бути. Ось нові форсуночки, це оприскувач сорок дев'ять сорок. Форсуночки нові. Е, завтра їде в поле Джонік, ерочка нова, сівалочка джондіровська, їде культиватор, він добре зразу, все як має бути культивація, щоб було гарно все. Ну і завтра все буде, покажемо вам. Ось наша техніка готується вже до складу. Так що прямо до завтра. Так, усім доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас е, сівалка Гаспардо. Сіємо соняшник. Погода у нас чудесна, гарна. Маніту, е, той, е, що тут знімає маніту, зараз треба засипати. Ми Гаспардо, зараз покажу вам насіння, посівна йде файно. Ну покажи, оператор, насіння. О. Е, та й таке, то все гарно, сіє Славський Микола, все файно. Слава Україні, ми будемо з урожаєм. Так що все буде файно. Я Раміла, то є файно.
Так, пан Славік вже каткує. Зразу катки йдуть. Зразу.